Дякую, да. <clears throat> Ну, ситуація на ринку праці в Україні була і до повномасштабного вторгнення не дуже доброю. Зокрема, мало місце нестача представників робочих спеціальностей. Більше того, молодь не, не мала бажання навчатися цим і відбувалося старіння в цих кваліфікаційних категоріях. І, і це, ну, і була, і виникла реальна загроза порушення системи передачі навиків від старших працівників до молодшого покоління. Ну, власне, я все-таки більше займаюся трудовою міграцією, і міграцією загалом, ніж ринком праці. Ну, але е, якщо до е, початку гібридної війни, до дві тисячі чотирнадцятого року, е, я і чимало моїх колег однозначно говорили, що е, трудова міграція має більше позитивних аспектів, ніж негативних, то вже після е, початку гібридної війни говорилося про те, що все-таки негативних наслідків більше, якраз через виїзд кваліфікованих робітників, представників робочих спеціальностей. Як буде далі? Ну, багато дуже залежить від того, наскільки ефективними будуть зарубіжні інвестиції, наскільки вони будуть відповідати тим заявленим параметрам, які зараз озвучуються і на конференціях, і в окремих виступах представників західних країн. У нас багато що зруйновано, але це якраз дає шанс відбудувати, не відтворювати те, що було, а відбудувати, по суті, абсолютно нову економіку. І наскільки ми скористаємося цим шансом, залежить не тільки від наявності інвестицій, але й від того, як буде проводитися політика в нашій державі, як буде взагалі, який буде бізнес-клімат і як будуть вести себе, в тому числі і наші громадяни, і наскільки успішним буде політика щодо повернення наших громадян і залучення мігрантів з інших країн. Ну, зрозуміло, що в першу чергу, принаймні на перших порах після завершення війни, буде, буде потреба будівничих спеціальностей, тому що все одно будувати треба, хоч відроджувати те, що було, хоч розбудовувати нове, але без будівництва, без самого будівництва саме в вузькому розумінні цього слова, ми не обійдемося. Я е, щиро сподіваюся, що, що відбудеться е, зменшення попиту е, в, на, на, на робочу силу в сільському господарстві.
Я сподіваюся, що таки у нас рівень механізації, ну якщо не досягне західних аналогів, то принаймні наблизиться до них, і це означатиме, що ту роботу, яку зараз у нас виконує там сотня селян, можна буде робити кількома, кілька фермерів з технікою, плюс ще десяток допоміжних працівників. І е, крім того, що які спеціальності, які робочі сили ми будемо е, потребувати, ще стоїть питання, де, де це, де, де, де саме, в яких регіонах це буде найбільше. Зараз, по суті, у нас формується новий індустріальний центр в Центральній Україні. Західна Україна частково, оскільки більшість областей не мають просто екологічних можливостей для розміщення додаткового населення. Якщо Львівщина і Івано-Франківщина ще мають такі резерви, то Закарпаття, Чернівецька, Волинська, Рівненська області таких резервів вже не мають. А от, да.
Пане Олексій, будь ласка, підсумовуйте.
Угу. Ну і підсумовуємо, тобто це е, новий індустріальний центр, ну і міста-локомотиви, серед яких я бачу, зокрема, той же Львів, Київ, Одесу, тому що коли економіка трохи, трохи гірше того, того рівня, який ми вважаємо нормальним, то якраз посилюється роль саме, саме окремих міст.